Воно появляється пізніше, теплове покраснення получається швидше, зразу, да?
Сорі, блін, я не включив відео, я лошара.
Та ладно, ну ти хо- просто послухай, ти хоч понять. От те- оце теплове, м, як тобі сказати, теплове лікування. Тут буде покраснення зразу, коли лампу виключиш, ну воно буде держатися, да, може, якийсь час, ну я, я ж не за- замічала, скільки воно. Ну, може, продержиться якийсь час, який, ну воно іщезне. Як тобі сказати? Може, воно вночі буде тепло, там покрасніє, там кілька годин, ну воно іщезне.
Ну.
А к- ультрафіолетове облучення, так як на сонці буде загар держатися, воно буде держатися довше, кілька днів буде. Це буде довше ультрафіолет робить. І тут теплова дія, просто теплова, це тепло, прогрівання. А ультрафіолетом антибактерицидна дія. Розумієш?
Да, ну и вред э, определенный есть.
Ну то подожди, ну вона зато лікує оці язви всякі залічує, ультрафіолет. Це ти прогрів цим, а, а це прижигання дає на г- всякі процеси. Отак що.
Я надеюсь, ты в курсе, що в люменах все используется?
А чому, чому мені ось у- ква- перший рік, як я в мене була оця заболіла нога, мені Петра Миколаївича жінка, як ми ходили, в Українку я ходила, вона мені кварц назначила п'ять процедур, я ж робила кварц.
В люменах. М.
А це ж ти зі мною, по-моєму, був в амбулаторії, да?
Да.
А, ти ж ходив, да, помниш, медсестра, минутка, яка минутка, кажу, молода дівчина, зуби. Дві минутки, кажу, роблю. А вона ж, так, давай, кажу, часи я буду сама. Пісочні часи я буду сама дивитися. Дві, переставиш время. Дві-три, я бачу, що вона не шурупає там у кварці. Ну, кажу, якщо чуть-чуть передозировка, ну може. Ну нічого страшного, говорю, там нічого не буде. Ой, що боже, не переживай, кажу, все буде нормально. Я сама, я дві-три ставила сама. Вона прийде, добавить, кажу, сюди добавить треба на ногу. Ну, я бачу, що вона не знає. Ну, я проробила, мене практика просто, в неї нема цього.
Подожди, це, це в люменах использується як на світло, чи як?
Що воно там? Я вже забула.
Освітлення, це люмени используються.
Я забула, як воно називається.
Світло це люмени использується.
Ну, я чесно, боже, Вова, не вибач, сама.
Ну дивися, монітори используються це люмени.
Слухай, хоч, слухай, е, як тобі.
Потужність. Або по-современному ніт.
А, подожди, як на, як на українській мові?
Ніт. Ніти.
Правильно, якщо ти хочеш знайти, а, як тобі е, ультрафіолетове опромінювання, хоч поцікавитися.
По-сучасному це ніти используються. Ну.
Ну, ось лампа, ультрафіолетове опромінювання. І почитаєш, що тобі цікаве. І лампа е, просто це теплового, а, видимого опромінювання, видиме опромінювання це називається.
Ну так роз...
А і ще в нас лампа була інфрачервоного опромінювання. Це спіраль така була, нагрівається. Вона діл- ця сві- лампа світла, а та, та швидко зразу тепло йде. А від теї, поки нагріється, довше, ну, чи червоніше, воно тепліше стає. Да. Ну, ту лампу колись продали, якийсь санаторій вивезли. Вона теж хороша лампа, да. Інфрачервоне опромінювання. Ну, почитай в інтернеті, що таке видиме опромінювання, це на українській мові, а на російській видимої.
Я знаю, що це.
Видимое, е, інфрачервоне, інфракрасне,
От двадцять, от двадцяти герц, по-моєму. А ні, це звук.
там нанометрів іде, інфракрасне там в нанометрах іде, називається так.
А я можу зараз погуглити.
Ну так по вулиці, тобі цікаво.